От я на прикладі своєму я розказала вам, як можуть душі поєднуватися в цьому житті, про що вони для нас, так само наші партнери. Я кожного з моїх партнерів в особистому житті, кожному бачила його історії інших життів. І бачила, ким була я для нього. Ну, ті значимі історії, вони відразу проявлялися, це ще було і до мого пробудження у 3D-свідомості, так як я згадую свої інші втілення з 18 років. От на певному етапі я побачила, що я можу подеколи з'ясовувати, ким були інші люди. Але просто збоку люди, щоб збагнути, ким вони були, на це треба витратити значну кількість енергії. Це мій ресурс, я цим не займаюся. Буває зрідка, коли я проводжу глибоку роботу з людиною, йде глибока консультація, там, де у мене матриця долі, і плюс мої матриці, вони є енергетичними, коли я, якщо душа досить глибока, зріла на тому проводі, коли я роблю цей запис, я працюю не по телефону, не по відеозв'язку, я збираю всю потрібну інформацію, потім налаштовуюсь на енергополе людини, на її душу, на її вище я, і роблю запис, який базується на системі матриці долі, так, з цими нумерологічними відтінками, де ми по даті народження дивимося там уроки життєві, карму, призначення і все таке, нахили, таланти. І я можу считати більше. Я роблю запит через вище я людини і подаю їй не просто інформацію, але і між рядків оту енергетичну хвилю, яка буде її спонукати до її розкриття, її пробудження. І буває, що я можу щось глибше людині розкрити, побачити її інше життя. Але я цим спеціально не займаюся. Але близькі люди, то інша справа, в близьких людях я мимоволі там бачу якісь їхні історії. А от партнер в особистому, от та людина, з ким ви маєте зв'язок, інтимний, близький, от тут у вас максимальний резонанс. От, і я з всіх своїх <laughs> чоловіків побачила, просканувала навіть без налаштування, без нічого. І цікаво так, з одним чоловіком це була історія мама-дитина. Я була мамою, він був дитиною. Нас розлучили, коли дитина була в ранньому віці, і душа зберегла той відбиток сильний емоційний, пов'язаний з бажанням знайти свою дитину. Знайшла.
Розхльобувала. А от з другим чоловіком це була довга історія, дуже довга історія в моєму житті. Я навіть коли я побачила ту історію, що я була мамою, він дитиною, я все-таки не змогла з ним розійтись, нас тримало поруч, тримало, тримало, тримало. І врешті все-таки дійшло до того, що я віддала той обов'язок, і я борг, і нас розвела. Хоча я вже років 5-6 взагалі про цю людину нічого не чула, і я не знаю, де він. Я згадую, як по-материнськи, а де він, а що він там, він в безпеці, я не знаю. От, так що якийсь ще оцей фантомний слід лишається, хоча немає ніяких почуттів, як до чоловіка. От. Останній мій партнер, з яким я ось уже скоро рік як розійшлась, який досі не може мене забути, і все-таки якось я це все чищу, цей зв'язок через чистки, медитації, щоб ну, от в нього якось життя його вийшло на його колію, а моє на мою повністю. От я побачила ті історії, де він був в одному втіленні. Ми не в одному втіленні були разом, в одному втіленні він був моїм охоронцем, а я була жінкою при певному статусі, але я була в бігах. Ну, я, не вдаючись в деталі, розкажу. Він мене супроводжував, я проживала це, я це бачила, я в цьому переконана. Він мене охороняв, от, типу тілоохоронець, такий служака, для якого я була от, як богиня, він за мене готовий був покласти життя. А інше втілення, де він був, теж я стояла по статусу вище, ми були в різних, не скажу, що королівствах, ну, от в нього була своя територія, там якась своя фортеця, певна кількість людей, військо, він був воїн, але був і, ну, мав таке своє міні-королівство, князівство. Не знаю, як це називається, не знаю, яка це нація загалом, тільки образ, щитується образ, коли ти відчуваєш енергію, ти відчуваєш характер людини, ти бачиш якісь фізичні ознаки. Я точно знаю, як він загинув в тому житті, я точно знаю, які були рани. Я це все бачила і проживала. І я відчувала, яка я була там, я відчувала свою зверхність, розуміла, що я вища. І як він хоче мене добитися, але розумію, що ми там в різних тих князівствах, королівствах, і я для нього недосяжна була, але дуже бажана. І я тільки не побачила, що там такого сталося, чому він добився в цьому житті зі мною контакту, що ми в цьому житті 2 роки разом прозустрічалися, причому ми різних каст, ми різних типів, ми абсолютно різні. От, але ну, зв'язок цей створився містичним чином. От, і потім уже я для себе зрозуміла, про що це для мене. Таким чином, це була сходинка вже на тому шляху, коли я вже пробудилася, шлях до закриття кармічних історій. Тому ви ні в якому разі не маєте думати, що люди, які вас оточують, от ви з ними тільки познайомились, і вони для вас тільки-тільки вам вони здаються. Ми з деякими душами йдемо з життя в життя, з програми в програму. І таких людей багато. І дехто з ваших родичів міг бути вашим вбивцею в минулому житті, а тут у вас якісь тьорки незрозумілі. Багато таких історій. Рекомендую почитати, якщо ви хочете дізнатися більше про інші втілення. От на всю цю тему книги Майкла Ньютона «Призначення душі», також методи дослідження своїх минулих життів через практики медитації. Річард Вебстер «Спогади про минулі життя». Іноді маленькі діти можуть щось пам'ятати. Не завжди ми можемо згадати своє життя по отим краєвидам, будівлям, мові інших народів, тому що душа могла прожити досвід в тих епохах більш древніх, як от в моєму випадку. От комусь близькі там революції 17 століття, 19-го. Коли ми щось згадуємо, приходить інформація, вона знаходить підтвердження внутрішнє, а в цей момент з'являється більша впевненість у собі. І ви дивитесь на свої особливості як на частину вашої суті. Ви збираєте себе в цілісність, ви сприймаєте себе більш цілісно. Немає відторгнення якихось особливостей. Вже немає. І також, коли ми згадуємо якісь історії, ми можемо пройти зцілення через згадування, якщо це була ваша історія. У мене таке було не раз, коли я згадувала травматичний досвід інших втілень. Це було болюче, але після того я зцілила свої певні тригери, травми, болі в цьому втіленні. У мене була харчова залежність, дуже серйозна, в дитячому віці.
Можна сказати, що тут і вплинув родовий сценарій, тому що якщо в роду люди проживали голод, це все відтворюється в наступних поколіннях, це вже доказаний факт. Якщо там бабуся, прабабуся це проживала, то це могло проявлятися і у вас. І в моєму випадку таке було, навіть далеко нема куди ходити. Моя прабабуся померла від голоду. Останні крихти віддала моїй бабусі, це своїй доньці і її братику. От, і вони лишились сиротами. Тому тут вже історія так само і по другій лінії, там теж голодували. Але я ще в якийсь момент я згадала історію голоду, холоду, поневірянь, пов'язану з іншими втіленнями. Саме там, де я була дитиною. Я була дитиною без батьків, знедоленою, яка голодувала, яка виживала. Теж я не знаю, що то за епоха була, я приблизно бачила вік. І саме в такому віці я в цьому житті страждала від харчової залежності. Я могла їсти великі об'єми, моя сім'я ніколи не бідувала, у нас завжди було що їсти, але я, ховаючись, там вночі йшла до холодильника, набирала собі їжі якоїсь. Я, коли там готувала, в мене завжди там мама, бабуся всі дуже смачно готували, завжди в нас було багато їжі різної, смачної, домашньої. Я по 3 миски різної їжі набирала, і десертів по 5 мисок. Я завжди була маленькою, худенькою, але я їла як кілька здорових чоловіків. Я могла такі порції їсти. І це доходило до того, що я не раз втрачала свідомість, в мене були сильні болі там всередині, так, в животі. Пам'ятаю, встаю я вночі, і в мене сильні болі, я йду, я падаю, я втрачаю свідомість. Ну, страшні історії, я це зараз згадую. Там мої батьки, мабуть, цього і не знають, тому що цього всього і не розказувала. Але я не могла себе спинити. Я не могла наїстися. Дивно це згадувати, що це мені було там цих 9, 10, 12 років, 14, далі. От, і коли я це усвідомила, я згадала історії минулих життів вже в дорослому віці, вже в пробудженні, це вже було після 33. І коли я це згадала, я це прожила, через певний час це від мене пішло. Наразі в мене цього немає. Хоча бувають такі моменти, коли якісь в мене йде пониження вібрацій там, з ряду причин, коли йде заземлення, коли йдуть якісь стресові моменти, от знову я впадаю в такий Якийсь кататонічний ступор, і я починаю просто їсти, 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 але я вже не можу. Це вже в мене дуже рідко відбувається, вже за останні роки поступово йде зцілення. Так само через згадування я зрозуміла, чому в мене йде страх води, в зв'язку з тим, що я неодноразово потопала у великій воді. І наразі в мене досі тривають ці мої чистки того досвіду. Мене зараз приводять в ті умови, де я маю зцілитися. Де мене загризали, коли мене загризали собаки, де я тонула колись. От. І отут я вже другий раз я за рік приїжджаю, і другий раз мене тут поруч собаки бігають, і вони якісь досить агресивні, на мій погляд. У мене фобія пов'язана з собаками. Коли вони йдуть, в мене з'являється таке неприйняття і страх, і злість, чому собаки ходять, чому люди не вдягають намордники, чому вони бігають. І в більшості, ну і собаки на мене дуже сильно реагують, навіть коли я не боюсь. Вони біля інших людей проходять спокійно, біля мене вони аж трусяться і гарчать. От я вам стільки прикладів навела, щоб ви краще зрозуміли суть. Суть нашого життя. Нас, проводячи через різні неприємні кризові ситуації, наше я зцілює, чистить, пробуджена свідомість, вона вже бачить ясно, що про що для неї, через інші втілення, через різних інших людей. І це допомагає вийти з матриці обмежень у свободу, у любов, чистити, звільнитися. От тому, чим важче людині живеться, тим в неї більше йде оцих осяянь, значить, їй там стільки накрутили тих, накидали тих програм. От, а коли людина не пробуджена, вона просто живе в цьому, вона цього не бачить, вона не в змозі нічого виправити. Вона просто несе цей хрест. От і все. Тому, якщо вам живеться добре, чудово, і ви думаєте, для чого мені це шукати, для чого мені це там читати, мені там йти в ці трансформаційні марафони, на марафон проживання рун, для чого мені йти? Так не треба йти, і на консультації не треба йти, і читати літературу не треба. А для чого, якщо не хочеться, якщо нормально живеться, карма не обтяжена? Якщо вам потрібно, вас душа проведе тією доріжкою, яка виведе вас до ваших відповідей. А в кожного ця доріжка своя, своя, індивідуальна.
Ось тому, якщо вам цікава ця тема і ви шукаєте відповіді, то ви їх в потрібний момент знаходите. От я колись у свій час була рада будь-якій інформації, мені не було де її прочитати, не було де когось почути про чийсь досвід. Я ніде не могла почути, хто розповідає про інші життя, свої власні, свої історії. Тому виникла така думка ділитися з людьми тим, що я вважаю важливим для себе, що було для мене важливим, і з моїми життєвими прикладами. <laughs> Хоча теж така установочка йде в багатьох – не виносити сміття так з подвір'я, тобто не розказувати про особисте, ми не маємо ділитися. Теж знати, що ви можете розказати, а що ні. Це теж цінний урок. І в свій час люди іноді проходять його, коли діляться інформацією, а потім хтось цією інформацією може скористатися, використати проти вас. В моїй історії життєвій таке було і не раз. Оця моя довірливість з найближчими людьми спрацьовувала проти мене. Але коли ми виходимо уже з 3D, ми йдемо в пробудження, ми відчуваємо свій потік, ми відчуваємо імпульс піти туди, зробити інше, поділитися ось цим. Ми не маємо це ігнорувати. Коли ви в потоці, ви маєте радіти цьому. Гірше, коли його немає, або ще немає, або вже немає. Це значить, якщо він зупиняється, ви відходите від того каналу зв'язку зі своїм вищим я. Коли ви з ним разом, ви наповнені енергією, ви точно знаєте, де вам бути, куди вам йти, ви отримуєте послання, підказки. Якщо ви провідник інформації, ви знаєте, чим, коли, як вам треба ділитися. Тому ділюсь з вами і цим. Усім гарного дня і ночі. І я бажаю вам відкритої дороги і відповідей на ваші питання.